Білоус Олександр, працівник апарату обласної ради, волонтер, громадський активіст. Лягаєш спати 23 лютого і думаєш собі, що там 24-го треба купу всього зробити. А прокидаєшся десь о 6 ранку, зателефонував мій начальник і каже: досить спати, давай на роботу, походу війна. Треба знайти себе в цих координатах, що тепер. З 27 лютого я був у Києві, в Азові, то вже трошки інша історія. Я так думаю, що це був вже квітень, там середина квітня, що або треба себе знаходити, да, на контрактній основі як військовий, рухатись далі, там, вчитись, змінювати локацію, їхати десь на полігони з хлопцями, бо вже на той час кілька побратимів загинули і під час боїв під Києвом. І вже десь кілька моїх товаришів на той час вже полетіли в Маріуполь на Азовсталь. Мені здалося, що я по своїх якихось компетенціях можу знайти себе в іншому, а не в Запоріжжі, десь в умовному окопі. Я не буду такий корисний для держави, ніж якесь волонтерство і організаційні моменти. А що давай? Давай допомагати своїм хлопцям, ну, азовчикам, які і потім 80-ці нашій Чернівецький батальйону нашому окремому, десятці, тобто що треба? Ну, перше, що, як завжди, автівки, ну і воно так понеслось. Автівки, дрони, якісь ще забезпечення. Ну і давай, давай все по друзях, закрутилось. Навіть не встигли оглянутися, ми вже там щось проробили на цей час. Там. Все через друзів. Друзі, які друзі, соцмережі, Сань, чим допомогти, а що ще, а давай я. То якщо взяти кількість цих машин, які просто в середньому, то це ну, орієнтовно 8 мільйонів гривень по курсу. Та? Це не беручи до уваги там, ну, все, паливо, якісь сонячні батареї, якісь забезпечення, генератори, які нам привозять наші ж друзі. Тобто це така спільна робота всіх, спільна благочинність всіх. На завтра вже буде готова 49-та машина. І це для нашої 80-ки, це для нашої десятки, це для Азова. Це вже стара, стара техніка. Її треба ремонтувати, підготовити, щоб вона ніде не стала у хлопців там, де це не потрібно. Це моя країна, і якщо я буду сидіти без діла, я собі це не пробачу. Якщо я не можу зараз це робити от в даний момент по здоров'ю із зброєю в руках, я це робитиму таким чином, да, Подаючи умовно патрони. Не зможу робити це таким чином, буду робити це якимось іншим, там, інформаційним, ще чимось, але без діла сидіти не можна.
Знаю Сашу з дитинства, дуже патріотичний, дуже принциповий. Тобто, ну, тільки почалася війна, одразу сів в потяг, нікому нічого не сказав. Вже мені там в 12 годині ночі пише кум: «Я їду». Ну, я вже зрозумів одразу, куди я їду. Ну, тобто він поїхав в Київ захищати нашу країну. Він дуже впертий, він дуже принциповий, він чесний. Ну, на жаль, ми не завжди можемо придбати машину в ідеальному стані. Так, ми купуємо недорогі машини, ну, тому що не можемо собі дозволити, їх потрібно дуже багато. Вони приходять сюди, їх тут ремонтують, фарбують. Кожна поїздка у нас це якась поломка. Тобто ми майже, ну, тобто це довгий процес. І от останній раз, коли ми їхали, то ми поламалися, і, ну, останні 100 кілометрів до Дніпра ми їхали 4 чи 5 годин. А цей весь процес організовує сам Саша. Пошук машини, збір коштів. Ну, ясно, що десь потрібно домовитися за покраску, там, можливо, за ремонт машини. Але основну роботу дійсно в цьому всьому робить Саша. Коли почалася війна, всі допомагали. З часом все якось стихає, люди починають дехто жити своїм життям. Саша каже: «Ні, потрібно, давайте ще будемо забирати, тому що вони потрібні». Ну, тобто десь 2 місяці назад ми привезли машину, віддали хлопцям її в п'ятницю, а в суботу нам вже кидають відео, де прилетів по ній снаряд. Ну, тобто машина навіть там 24 години не побула ціла.
Саша допомагає вести, перевозити, він ініціатор того всього. <clears throat> Саша насправді в моральному плані він пройшов бойові дії, він в першу чергу знає, як це важливо туди на передову мати той транспорт, який спасає іменно життя, який допомагає нищити ворога, нищити цих орків, він цим живе. І він <clears throat> не може в психологічному плані зупинитися, даже. Я йому кажу інколи: «Ну трошки розслабся, трошки зупинися, ну зроби якусь паузу». Він каже: «Як? Яку паузу? Ти розумієш, там, ти не був там, там неможливо зупинитися. Це люба зупинка, це життя людей, це життя наших хлопців». Каже, <laughs> енергетично вперед, вперед і вперед. Він весь час думає, придумує, шукає, під'єднує кудись уже. Я кажу, вже як бачу його на території, думаю: «Господі, знову прийшов». <laughs> Ну так жартома вже я йому кажу: «Саша, я скоро буду ховатися від тебе». <laughs> Реально, да. Ну, це такі жарти, ми розуміємо між собою жарти. Потрібно допомагати. І слава Богу, що є такі люди, Честь і хвала йому, да, що він не зупиняється і не буде зупинятися. Це однозначно, тому що це є принципи, це є психологічний такий момент, що він не зупиниться, він буде до кінця допомагати скільки може. Да.
Публікацію підготовлено в рамках проєкту «Ми з України», ініційованого Національною спілкою журналістів України.